Всім привіт! Ви на каналі Beautiful Ukraine. У нас сьогодні четвер і час починати нову серію серіалу «Життя». Ми приїхали на наші маленькі Канари. Ось о. Всі плавають, купаються. Сьогодні взяли Тьомчика друга із собою, колегу. <laughs> І вони там балуються. Повинна була бути і подружка для Вероніки, але вони не змогли поїхати. Так що так, сьогодні у нас останній день кайфу, а з п'ятниці я почну підготовку до дня народження і буду їздити, скуплятися, і вже не буде часу кудись вивезти дітей. А в суботу у нас день народження, не знаю, будемо щось знімати чи ні, чи просто проживемо цей день для себе. Подивимось, фотки якісь точно будуть у Інстаграм чи де. Так що так. Не знали ми, що їй подарувати, щось вибирала, я вибирала, все в неї є. Майже нічим вона не грається, грається вона тільки в телефон. Всі іграшки закинуті, бо зараз літо, бо ми їздимо по пляжах, бо кожен день активність, по два рази гуляємо. Вау, доня, яка краса! Іди трошки покупайся. Не знімаю її, бо потім все одно Ютуб забанить. Оці діти в трусах не потрібні нам. Так що так. Сьогодні ще кайфуємо, а потім вже будемо працювати. Потім заберемо нашого тата. І в суботу до нас приходять гості. Небагато, але приходять, треба готувати, готуватись, треба всіх годувати. Так що так, Ральфік добре, щось зранку вчора не їв, а потім вже в обід як почав їсти, і молодець. Маленький він ще нічого не розуміє, з ним не погуляти, ні нічого. Просто по вулиці ходимо туди-сюди, бо він як пса побачить, вже боїться, тікає, верещить. Таке собі задоволення. Так що так, всім гарного дня. Так, оце все, що я законсервувала, те, що у кайдаках. Просто знайшла, пішла з дерев, позбирала. Це в нас вишня. Ось що, бачите? Ну, як там кажуть, у власному соку. Якось так я роблю. Швиденько, тин-тин, і все позакривала. Ось тут і там ще в мене 10 банок. І того щось 25, а ну, 3, 6, 9, 12, 13, 14 і там 10. 24 банки я закрила. Але ті вишні я сьогодні ходила бігати. Сьогодні, до речі, у нас що?
П'ятниця. І ті вишні, що я не зірвала, так і стоять, нікому вони не нужні. Я так розумію, що десь з понеділка знов я піду, те все дозбираю, да законсервую. Тому що мені їх реально жалко, просто жалко. Шкода. Так що так. Усім привіт! У нас сьогодні п'ятниця. В мене якийсь нещасливий день. Я вам казала, що я сьогодні розпочинаю підготовку до Веронічкиного дня народження. Зібралась я, поїхала, а там відрубали світло. І майже там багато яких магазинів просто не могли дівчатка запустити генератор. Всі дівчатки працюють, і то треба знати, як це запускати, а не просто так. Ну, в АТБ в них зараз такий великий генератор, і він і працює, і так, вони там якусь кнопочку нажимають, і він працює. Тільки ну, оплата налічкою, нема онлайн-оплати. Термінали не працюють. <clears throat> Висять. Так що так. І не купила я дуже багато всього, що треба було купити, і взагалі дуже, дуже засмутилася. А взагалі під'їхала в нашу рукавичку, а вона просто зачинена, в неї ремонт. 2 дні тому я була, ніяких не було оголошень, просто ремонт, блін. А мені <clears throat> саме там треба купити, там є такі шарики, і у торт свічки дуже файні, там я взагалі бачила, просто є усі цифри, усі, крім нашої, крім п'ятірочки. Я тоді там переіскала все-все, я б ще, може, салфетки взяла, отой арбузик, дуже вони мені сподобалися. Коротше, я сьогодні сама везуча дівчинка на цій землі, так що їду зараз трошки пізніше. А, поїхала я взагалі за чоловіком. І ще раз заїду, може, в іншу Аврору, може, там вже є світло. Я просто приколюсь, якщо там теж вже вирубали світло. Я не знаю, хто там у яку лінію, чергу чи не чергу. Коротше, веселуха з цими відключеннями. І дівчатки теж бідні мучаються. Ну, основне, купила торт. <laughs> Торт і подарунок є, так що все, відмічаємо день народження. Святкуємо. Так що так, поїхала я за своїм чоловічком.
Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Sean da Paul, and Marie Sing make them air.
She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him.
Daily struggle.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Stay up there, stay up there.
She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life.
Jay!
I'm gonna do what I got to do.
Stay up there, stay up there.
So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, no.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Single mama, you're doing out there, facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care, 'cause any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear, 'cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a rum bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, heavily you know, so you're not stop. No time, no time for your dear.
Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
With a bang, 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 alright then. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye.
Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Stay up there, stay up there.
She tells him your life ain't gonna be nothing like my life.
Straight.
You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
You rock-a-bye, baby, don't you cry.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
You rock-a-bye, baby, don't you cry.
With a bang, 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 alright then. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye, car. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye.
Так, а сьогодні вже понеділок, я відвезла чоловіка на роботу і буду з вами прощатися. Бережіть себе, спускайтесь з цих сховища, коли сирени. України перемоги у 2024 році. І всім па-па!